Христос воскрес! Воістину воскрес! Ну що, малята, як ви відсвяткували Великдень? Чи ходили ви до церкви? Чи смакували паскою та крашенками? Я впевнена, що ви чудово провели час. Дітки, на свято Великдень яйця не тільки фарбують. Ось крашенки – це яйця, пофарбовані в один колір. Писанка – це яйце, яке розписують різними візерунками. Крапанка – це яйце, прикрашене кольоровими крапочками. Дряпанка – яйце, на якому гострим предметом видряпують якийсь візерунок. Сьогодні я вам пропоную прикрасити яйце і зробити з нього писанку, як символ Великодня. Розгляньте, якого кольору яйце? Так, блакитного. Чим воно прикрашене? Крапочками жовтого кольору, червоного та зеленого. Посередині яйця є квіточка, серединка якої жовта, а пелюстки навколо червоного кольору. А це внизу стрічки зеленого кольору та вгорі жовтого кольору. Ось так яйце ми сьогодні будемо прикрашати. А щоб нам прикрасити яйце, потрібно підготовити шаблон яйця, тісто різних кольорів, дощечку та серветку. Але спочатку потренуємо наші пальчики. Кулачок моє яйце, наче писанка, ось це. Вбрання святкове крапанки. Та в один колір дряпанки. Крашенки чудові, мальованки яскраві. Для малят цікаві, молодці. Починаємо ліпити, зробимо квіточку. Від жовтого великого шматка відщипуємо маленький та скочуємо між долонями коловими рухами рук зліва направо. Та ставимо посередині яйця. Від червоного великого шматка відщипуємо маленький та коловими рухами рук зліва направо скочуємо кульку між долонями та навколо серединки квіточки викладаємо пелюстки. Далі зліпимо стрічки. Від зеленого великого шматка відщипуємо маленький, ставимо на дощечку та прямими рухами рук вперед-назад розкочуємо довгу ковбаску. Та прикладаємо знизу на яйце, пальчиками притискаємо, зліпимо ще одну. А вгорі зліпимо жовті стрічки. А далі за бажанням можна наліпити багато крапочків і ними прикрашати яйце. Ось така писанка вийшла у мене. З нетерпінням чекаю на ваші писанки.